В наявності в нас G двадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року, два нуль бензин, шістдесят п'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу, Full L E D оптика, по ньому абсолютно зроблений всюди антихром, мертві зони, чорний шкіряний салон, шістдесят п'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу, пам'ять сидінь, камера заднього виду, електрорегулювання сидінь, люк, до речі, в нас, адаптивний круїз, тримання полоси. Ну, автомобіль дев'ятнадцятого року на повному фарші. вісімнадцять титани, ось такий гарний спойлер, Full L E D стопи і спереді також Full L E D оптика. Він в нас, до речі, вже знаходиться на майданчику на продажі, друзі. Ціна цього дракона тридцять одну тисячу доларів і плюс реальний торг. По-перше, автомобіль повністю обслужений, всі масла, фільтра замінені. Вже в нас, до речі, стоїть на першій реєстрації, так що це взагалі без проблем переоформлення МРЕО. Також, також він йде в нас в лізинг і в кредит. Це навіть якщо ви вже хочете її придбати, але не маєте за неї повної суми, друзі, це взагалі без проблем, даєте перший внесок двадцять відсотків і вже в той же день їдете собі на ній катаєтесь. З вами компанія GoldGarsLviv, так що, друзі, телефонуйте.